От для мене <clears throat> результати социса не стали дивиною. Ну, ми всі знаємо, що <clears throat> опитування проводяться фактично кожного місяця. Частина з них з'являється в телеграм-каналах, частина не з'являється, але ми маємо принаймні частковий доступ до цієї інформації. Я пам'ятаю, що в січні місяці вказували перевагу президентського рейтингу Зеленського, але партія, умовна партія Залужного мала тридцять відсотків. Це номер один, це безперечний лідер, тому для мене цілком природньо, що зараз Залужний, ну, там, станом на вчора, скажімо, був один з найбільш результативних українських політиків за всю історію незалежності. По довірі, по рейтингу, по впізнаваності, по всіх показниках. Чи він це зможе зберегти? Я думаю, що призначення послом, якщо воно, ну, очевидно, що відбудеться, воно мало вплине на його політичні перспективи. Чому? У нього був вибір залишатись в Україні. Пам'ятаємо історію про дворі... розслідування питань, ревізія Збройних сил за останні два роки. Ну, цілком очевидно, що можна було накопати багато прекрасних інформаційних історій і бити по Залужному фактично в форматі там кілька разів на місяць. І оці всі малі, ці всі удари могли б коштувати йому достатньо дорого, такі політико-кримінальні справи могли, ну, якщо не поховати, то дуже серйозно вдарити як по політику.
Так вже відбувалося, вже відбувалося.
Він отримав не найгіршу альтернативу. Спокійна Британія, гра в мовчанку, підкреслює свої інші риси як політика, не лише військовий дипломат, спілкування на високому рівні, політики, британський монарх і так далі. Ну, можливо, він отримує певні мінуси по рейтингу, там по всьому іншому, але він добавить собі щось інше. Плюс, на відміну від Ющенка, от ми проводили вже паралелі, йому не потрібно формувати свою політичну партію. Тільки він скаже, я готовий, я йду, я думаю, з'явиться не одна партія, які готові об'єднатись навколо нового месії і так далі. Це буде обов'язково. Плюс зовсім інша ситуація в інформаційному полі. Тобто йому не потрібно боротись за співпрацю з олігархами, за олігархічні канали. Змінилось інформаційне поле. Тобто шляхи до повернення є, і оцей колосальний рейтинг довіри, який він сьогодні має, ну ми розуміємо, що накладається довіра загалом до Збройних сил. Ну, він її не розгубить настільки багато, щоб перестати бути серйозним політичним гравцем. От попри все. Щодо мінусів, от, як на мене, найбільший програш держави. От я впевнений, що сьогодні ми побачимо заголовки британських ЗМІ, які скажуть, стоп, ми не розуміємо, чому Україна розкидається бойовими генералами. Ну, за такою логікою Сирського призначаємо послом в Нідерландах, там, Тарнавського в Угорщину чи в іншу країну. Тобто це, це буде незрозуміло ні для журналістів, ні для політичних лідерів. І в цьому плані ми отримаємо безпосередньо достатньо серйозні, достатньо серйозні мінуси.